Працюйте.
Братва, привіт, це знову ми, і Грішаня, продовжуємо, як завжди, свої репочитання.
Костянчик Рифми надо, Костя.
Ось у рифми, лови!
Починаємо черговий випуск чітких новин.
Щоб звучав уверенный наш з Грішею вокал.
Сьогодні главним вокалістом буде главний радикал.
Мені ось питання задали во дворі. З чого починається родина?
З картинки в твоєму букварі?
Не з людини, з патріота, з рідної мови, але деякі вважають, що...
Україна починається з корови.
Поки звичайні українці варять буряки, хтось
сидить на краденій дачі і е, п'є е, на крадені гроші найдорожчі коньяки.
Що, опять корупція?
Не опять, а знову.
Піймали на гарячому якогось прокурора.
Журналісти до героя явились без запрошення, а тут опа, твій будинок.
Будинок дружини. Я абсолютно до нього не маю ніякого відношення.
Іномарка ніхерова в реформаторському дусі. Чия тачка, реформатор?
Машина моєї бабусі.
Блін, скоріш би пенсія, нафіг ту роботу, якщо з пенсії бабуля накопила на Тойоту.
Я думав, стала влада на новий чесний путь.
Якби були всі білі пухнасті, чи українці як бомжі живуть?
В прокуратурі все так само, сплошні обіцянки. Юра, де знаходиш спокій ти?
На дні шклянки.
І то правда, вроді нова влада, нові люди.
А зміни наблюдаються. Як так може бути?
З трибуни кажуть так красиво, беруть мажорну нотку.
Просто...
Люди говорять одну промову, а натискають іншу кнопку.
Кому вірить, я не знаю, бо довір'я нема. Куди дівати чиновників, яких такі дома?
На яке должностне кресло сажать персону ту?
Вы знаете что, ребята?
Що?
Это кресло электрический стул.
А політики завжди у центрі внимання.
І постійно отримуємо одне і те ж запитання.
Кажете, економіка росте. Цифри показуйте.
Це як треба народ за лохів тримати, щоб такі легенди розказувати.
А можеш розказати оптимістично, блін, новину?
Зарплату вчителям піднімуть.
Сильно?
На третину.
А до європейської зарплати підняти нашу можуть?
Можуть, але для цього...
В першу чергу необхідні кошти.
Ну ми то вже дорослі, ми з вами понімаємо, що для бюджетників грошей ніколи
не було.
Їх і немає.
З освіти має починатись європейська будова, але поки, як відомо...
Україна починається з корови.
Ще не встиг на землю випасть перший сніг.
Як Кабмін проект бюджету одобрив на наступний рік.
А там бабосів на всю раду, на депутатів здорових в сім раз більше передбачено, ніж на ліки для скорих.
От це здравоохранення, майже таке, як у Є С.
Да, это интересно городу, это интересно стране. А где мой интерес?
Свої шкурні інтереси захищають хлопці в місті, а ось інтереси держави.
Может быть, на втором, а может быть, даже на пятом месте.
Щоб поповнити бюджет, може нам знайти страну, яка б купляла наші товари.
Де її знайти таку дурну?
Може і було б, що в бюджет цей вносить, якби не розкрадання
нафти і газу, бурштину, лісу, землі, державних коштів на будівництво доріг, на освіту, на медицину.
Досить!
А що там по спорту?
Подія цікава.
Реально цікава?
Цікаво, дуже цікаво.
Це
Наш Усік орел!
Боксер Олександр Усик здобув титул чемпіона світу у важкій вазі за версією W B O.
Накачані, моцні, потом облиті українські боксери.
Дякую вам за те, що ви найкращі в світі.
А ще не повіриш, українці узнали, в Києві пройде фінал Ліги Чемпіонів.
Скоро Україна почнеться з футболу, а поки що, ребята...
Україна починається з корови.
Нехай мене люди толерантно сприймуть, але здається, щось упало в депутатів.
Хай його піднімуть.
Якщо упало, то не треба мучитись в такі моменти.
Е, треба скласти мандат і піти в монастир. Імпотенти.
Якщо нравиться подібний погляд на події, підпишись на канал.
І наше серденько зрадіє.